Уявіть собі світ, де електрика в прямому сенсі падає з неба, вітер крутить гігантські металеві вітряки, а сонячні панелі золотисто виблискують на дахах будинків. Це не фантастика, це реальність, яка розгортається прямо зараз навколо нас. Але чи справді світ, який нам малюють, такий прекрасний? Чи може за красивими обіцянками зеленої енергетики ховається чергова афера століття? Сьогодні ми з вами зануримося у світ суперечностей, де ідеалізм зустрічається з цинізмом, технологічний прогрес переплітається з політичними іграми, а мрії про чисте довкілля стикаються з жорстокою реальністю бізнесу. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Пам'ятаєте, коли ви вперше почули про сонячну панель? Це щось магічне – взяти світло сонця і перетворити його на електрику. Справжня алхімія 21 століття. Політики розповідають нам казки про майбутнє без викидів, корпорації демонструють зелені логотипи, а інвестори засипають мільярдами в чисті технології. Але чи не занадто гладко все відбувається? У 2023 році світ побив рекорд – понад 1,8 трильйона інвестицій в енергетичний перехід. Це більше, ніж ВВП майже всіх країн світу. Китай будує сонячні електростанції розміром з цілі міста. Європа встановлює морські вітрові парки, а Америка прагне перейти до нульових викидів раніше 2050 року. Звучить як план порятунку планети, правда? Медіа бомбардують нас історіями успіху. Ось дружина фермера з Португалії, яка заробляє тисячі євро на місяць, здаючи електрику від вітрових турбін в мережу. Ось підприємець з Онтаріо, який перетворив свій будинок на міні-електростанцію і тепер продає надлишки енергії сусідам. Ось цілі країни, які гордо заявляють про зелені дні, коли вся електрика виробляється з відновлюваних джерел. До речі, а ви чули про такі історії від знайомих? Напишіть про це в коментарях. Але зачекайте, чи знаєте ви, що коста-риканський зелений рекорд 300 днів на рік без викопного палива можливий лише завдяки унікальним географічним умовам? Або що данська вітрова електрика субсидується німецькими та шведськими споживачами через складну систему європейських енергетичних сертифікатів? Засумнівалися? А тепер давайте поглянемо на те, про що рідко говорять в рекламних роликах. Літієві батареї, які накопичують енергію від сонця та вітру, видобувають з земель, де живуть найбідніші люди планети.
Кобальт з Конго, літій з Болівії, рідкоземельні метали з Китаю – це не просто цифри в таблицях, це реальні люди, які працюють у нелюдських умовах. Уявіть собі 10-річного хлопчика, який весь день копається в шахтах за долар, щоб ви могли заряджати свій електромобіль чистою енергією. Це не метафора, це реальність мільйонів людей у країнах, що розвиваються. Amnesty International документувала використання дитячої праці в кобальтових шахтах Демократичної Республіки Конго, частка якої у світовому експорті становить 80%. А старі сонячні панелі через 20-25 років їх треба буде утилізувати, і це стане новою екологічною проблемою, адже в них містяться такі токсичні речовини, як кадмій, свинець і сірководень. До 2050 року у світі накопичиться 78 мільйонів тонн відходів сонячних панелей. Це в 6 разів більше, ніж всі пластикові відходи, які щорічно викидаються у світовий океан. Лопаті вітрових турбін виготовляють з композитних матеріалів, які практично неможливо переробити. Кожна турбіна через 20 років залишає після себе три 40-метрові лопаті, які йдуть на звалище. В Америці вже створюються цілі кладовища вітрових лопатей. Поговоримо про ефективність. Вітрові станції працюють лише тоді, коли дує вітер. Сонячні панелі, коли світить сонце. А що робити вночі або в безвітряну погоду? Традиційні електростанції на газі або вугіллі мають працювати в режимі резерву і постійно готові підхопити навантаження. Це означає, що вони спалюють паливо навіть тоді, коли не виробляють електрику на повну потужність. В Техасі зимою 21-го року, коли замерзли вітрові турбіни, мільйони людей залишилися без електрики та тепла. Люди помирали від холоду в одному з найбагатших штатів Америки. Понад 200 смертей, мільярди доларів збитків – це ціна залежності від непостійних джерел енергії. А в Німеччині, яка так пишається своєю зеленою політикою, довелося знову запускати вугільні електростанції, коли зрозуміли, що вітер та сонце не можуть забезпечити стабільне енергопостачання. Парадокс. Німці закрили атомні електростанції заради зеленої енергетики, але тепер змушені спалювати більше вугілля і купувати французьку атомну електрику. Чи знаєте ви, що виробництво 1 кілограма полікристалічного кремнію для сонячних панелей потребує 13-15 кВт годину електроенергії? Це означає, що сонячна панель має працювати кілька місяців, щоб відшкодувати енергію, витрачену на її виробництво. А якщо ця енергія для виробництва прийшла з вугільних електростанцій, чи замислювалися ви коли-небудь, хто насправді заробляє на зеленій революції? Це не маленькі стартапи з гаража, це ті самі гігантські корпорації, які десятиліттями видобували нафту і газ. Shell, BP, Total, всі вони тепер зелені. Вони просто перефарбували свої логотипи і почали заробляти на новому тренді. Субсидії на зелену енергетику – це ваші податки, які йдуть в кишені мільярдерів.
Ілон Маск став найбагатшою людиною світу значною мірою завдяки державним субсидіям на Тесла. Редакція The Washington Post підрахувала, що за роки своєї діяльності компанія Ілона Маска отримала понад 38 мільярдів доларів державних субсидій різного рівня. А простим людям доводиться платити вищі тарифи за електрику, бо зелена енергія поки що дорожча за традиційну. В Німеччині домогосподарства платять за електрику втричі більше, ніж в Америці, саме через зелений перехід. Французи, які зберегли атомну енергетику, платять вдвічі менше за кіловат-годину. Хто страждає найбільше? Звичайні люди з невеликими доходами, для яких рахунки за електрику стають серйозним тягарем. А тепер давайте поговоримо про те, що часто залишається за кадром – геополітику. Китай контролює 80% світового ринку сонячних панелей і 70% виробництва літій-іонних батарей. Європа та Америка, прагнучи до зеленої незалежності від російського газу, потрапляють в залежність від китайських технологій. Чи це не іронія? Замість того, щоб бути енергетично незалежними, західні країни створюють нову залежність від китайських зелених технологій. Коли Сі Цзіньпін вирішить припинити експорт сонячних панелей або підняти на них ціни, що тоді? Історія людства – це історія технологічного прогресу, і кожна революція супроводжувалася сумнівами та проблемами. Коли з'явилися перші автомобілі, люди казали, що коні надійніші. Коли винайшли інтернет, багато хто вважав це забавкою для гіків. Коли з'явилися мобільні телефони, експерти пророкували їм провал через високу вартість. Зелена енергетика дійсно має свої проблеми, але технології швидко розвиваються. Вартість сонячних панелей за останні 10 років знизилась в десятеро. Акумулятори стають дешевшими і потужнішими ледь не кожного року. З'являються нові способи накопичення енергії від величезних механічних систем до водневих технологій. Проривні технології, як перовскітні сонячні елементи, обіцяють ефективність понад 40% замість нинішніх 20%. Плавучі морські вітрові ферми відкривають доступ до найпотужніших океанських вітрів. Штучний фотосинтез може дозволити виробляти паливо прямо з СО2 і сонячного світла. Знаєте, хто насправді рухає зелену енергетику вперед? Не політики і корпорації. Це звичайні люди, інженери, які працюють над покращенням ефективності сонячних панелей, вчені, які розробляють нові типи акумуляторів, активісти, які борються за прозорість у видобутку матеріалів. Це дослідники з Масачусетського технологічного інституту, які створили акумулятор з алюмінію і сірки, дешевих і поширених матеріалів.
Це стартапи, які розробляють способи переробки літій-іонних батарей. Це інженери з Данії, які створили вітрові турбіни, що працюють навіть при слабкому вітрі. Професор Джон Гуденаф із Техаського університету у свої 97 років отримав Нобелівську премію в 2019 році за розробку літій-іонних батарей. Він не зупинився на досягнутому і продовжував працювати над створенням ще кращих акумуляторів аж до самої смерті у 2023-му. Це також ви, звичайні споживачі, коли кожного разу встановлюєте сонячні панелі на дах, купуєте електромобіль або просто економите електроенергію. Коли ви вимагаєте від виробників прозорості у виробництві, коли підтримуєте компанії, які справді дбають про навколишнє середовище, а не просто займаються гринвошингом. Чи знаєте ви про останні досягнення в галузі зеленої енергетики, які можуть кардинально змінити ситуацію? Японська компанія Kyosemi випустила новаторську сферичну батарею. Вона дозволяє перетворювати сонячну енергію з ефективністю у 20%. Ще кілька років тому нормою вважалася ефективність 9, а 15% ефективність вважалася проривом. Індійські дослідники розробили спосіб виробництва водню з морської води, використовуючи сонячну енергію. Це може стати проривом, адже водень – це ідеальний спосіб зберігання енергії. Його можна виробляти тоді, коли сонце світить і вітер дує, а використовувати, коли їх немає. Німецька компанія Holcim активно переробляє лопаті вітрових електростанцій у цемент. Це вирішує проблему утилізації цих гігантських композитних конструкцій. А американська компанія Redwood Materials вже переробляє 95% компонентів літій-іонних батарей. Але найбільш революційною може стати технологія термоядерного синтезу. Компанія Commonwealth Fusion System обіцяє побудувати комерційний термоядерний реактор до 2035 року. Уявіть собі, необмежена чиста енергія без радіоактивних відходів і небезпеки вибуху. Це було б справжнім цивілізаційним ривком. Зелена енергетика має переваги, про які рідко згадують у дебатах. Наприклад, розподілена енергетика робить нас менш вразливими до терористичних атак або природних катастроф. Коли у кожному будинку є сонячні панелі, неможливо знеструмити ціле місто, зруйнувавши одну електростанцію. Давайте оглянемо вплив на здоров'я. Забруднення повітря від спалювання викопного палива, за даними ВОЗ, щороку вбиває мільйони людей. Це більше, ніж від війн, тероризму та природних катастроф разом взятих.
Кожна сонячна панель або вітрова турбіна – це менше смертей від раку легень і серцевих захворювань. Зелена енергетика також створює нові робочі місця. В Америці сектор сонячної енергетики росте в рази швидше, ніж економіка в цілому. Вітрові техніки – це одна з найшвидше зростаючих професій. Так, деякі робочі місця в традиційній енергетиці зникають, але з'являються нові, часто більш безпечні і краще оплачувані. До речі, напишіть у коментарях, яку професію майбутнього ви вважаєте найбільш перспективною. Буде цікаво дізнатися вашу думку. А тепер поговоримо про те, що часто ігнорують. Психологічний аспект. Чому люди так емоційно реагують на зелену енергетику? Чому одні сприймають її як панацею, а інші як загрозу? Річ у тім, що енергетика – це не просто технологія, це основа нашого способу життя. Коли ми говоримо про зміну енергетичної системи, ми говоримо про зміну всього суспільства. Це викликає страх у тих, хто звик до нинішнього стану речей, і надію у тих, хто незадоволений ним. Крім того, зелена енергетика стала символом. Для одних це символ прогресу, турботи про планету, відповідальності перед майбутніми поколіннями. Для інших це символ елітарності, відриву від реальності, нав'язування чужих цінностей. Чи не парадоксально, що технології, які могли б об'єднати людство в турботі про спільну планету, часто стають причиною розбрату? Можливо, нам просто потрібно менше говорити про зелену революцію і більше про практичні вигоди. Дешевша електрика, чистіше повітря, енергетична незалежність. Розмови про зелену енергетику часто ігнорують економічні реалії. Перехід на відновлювальні джерела енергії потребує величезних інвестицій. Міжнародне енергетичне агентство оцінює потрібні інвестиції у 4 трильйони доларів щорічно до 2030 року. Це більше, ніж ВВП Німеччини. Звідки візьмуться ці гроші? Хто їх заплатить? Поки що основний тягар лежить на споживачах через вищі тарифи та податки. Це створює соціальну напругу, особливо в країнах з низьким доходом. Але є позитивний аспект. Зелена енергетика стимулює інновації, створює нові індустрії, залучає інвестиції. Китай став світовим лідером у виробництві сонячних панелей саме завдяки масштабним державним інвестиціям. Тепер китайські компанії домінують на світовому ринку і експортують технології. Можливо, зелена енергетика – це не витрати, а інвестиції в майбутнє. Як інтернет у 90-х здавався дорогою іграшкою, а тепер є основою світової економіки, так і зелена енергетика може стати основою економіки майбутнього. Зелена енергетика не панацея від усіх труднощів людства. Це інструмент, який може допомогти, але самий по собі не є рішенням всіх проблем. Ми не можемо просто замінити одну енергетичну систему на іншу і очікувати, що все стане ідеально. Нам потрібно змінити спосіб життя, споживати менше, використовувати енергію ефективніше, думати про наслідки наших дій. Можливо, найкращий шлях – це не заміна одного виду енергії іншим, А створення різноманітної енергетичної системи, де кожне джерело доповнює інше. Атомна енергія для базового навантаження, відновлювані джерела для пікових потреб, накопичувачі для вирівнювання коливань. Тож на завершення повернемося до запитання, з якого ми розпочали. Зелена енергетика – це афера чи цивілізаційний ривок? Однозначної відповіді на це питання немає. Це афера для тих, хто хоче швидко заробити на хайпі, не думаючи про наслідки. Але це також справжня можливість для цивілізаційного ривка, якщо ми підіймемо це питання розумно і відповідально. Не вірте сліпо в обіцянки політиків і корпорацій, але не відкидайте можливості, які дають нові технології. Ставте запитання, вимагайте прозорості, підтримуйте справжні інновації, а не маркетингові трюки. Читайте не тільки прес-релізи компаній, а й незалежні дослідження. Дивіться не тільки на красиві цифри про зменшення викидів, а й на повний життєвий цикл технологій. Думайте не тільки про сьогодні, а й про те, що залишимо наступним поколінням. Майбутнє енергетики в наших руках. Ми можемо зробити його справді зеленим або дозволити перетворити його на чергову аферу. Вибір за нами. І пам'ятайте, найчистіша енергія – це та, яку ми не витрачаємо даремно. Почніть із себе, будьте критичними, але залишайтеся відкритими до змін. Адже історія показує, найбільші прориви людства завжди супроводжувалися сумнівами та суперечками. Можливо, зелена енергетика – це і є наш наступний великий крок у майбутнє. Ну а ви напишіть у коментарях, яке у вас ставлення до цієї енергетичної галузі. Чи є у неї майбутнє, чи це просто тимчасова афера, яка приречена на провал. Підписуйтеся і бувайте!